Який томатний сік найсмачніший? Граніні, Джафа, Сандора, Біола чи наш сік? Давайте спочатку перевіримо, які соки за консистенцією. Вони всі абсолютно різні. До деяких соків дуже багато додали води. Давайте скуштуємо на смак. Наш сік густий, пахучий та смачний. Мені дуже подобається, коли в сік додають сіль. Вперше куштую сік томатний Біола. Він більш рідкий, ніж наш сік. Давайте скуштуємо на смак. Доволі смачно, незважаючи на те, що тут більше води. Сік Сандора. Такий сік я купую частіше за всі. Він навіть трошки солодкуватий. Поки що він досі лишається моїм фаворитом. Сік Джафа. Подивіться, який рідкий. Взагалі вода. Навіть не дуже пахне помідоркою.